В цьому відео давайте розглянемо варіант, коли ми не використовуємо ground plane. Тобто нам потрібні рендери, результати рендерінгу, тобто фотографії, які знаходяться, ну, тобто наші обручки, каблучки знаходяться в просторі, але ми не маємо ground plane. Як це зробити? Ми можемо натиснути налаштування, зайти в background, натиснути Transparent Background і прибрати Ground Plane On, тобто вимкнути його. Далі застосовуємо звичайний метод візуалізації, тобто натискаємо Створити рендер. І є деякі відмінності. В цьому режимі погано працює ось цей пост-ефект, як зараз глибина різкості. Тобто, якщо її застосувати, то ми <laughs> бачимо такий дивний контур, тобто без цього застосування. А далі, після закінчення просчоту, той же самий алгоритм. Зараз я перезапущу, бо не вліз цей фрагмент крапану. Ми можемо налаштовувати контраст. Ось так. І далі Final Pass, тональність, постефекти. Denoise прибирає ще на початкових стадіях, допрацьовує картинку, то вона буде така більш зглажена, менш пікселізована. Ну і далі по закінченню просто зберігайте, зберегти і зберігайте як P N G. Тоді збережеться ваш прозорий ефект. Ну, тобто далі ви можете застосувати, ну, давайте зараз якось назву її тридцять три. Для чого використовують прозорий, прозорий фон? Для того, щоб можна було робити якісь колажі для презентації. Тобто я зараз можу в люб-, в любій програмі, там Photoshop або люба програма для цифрового малювання, можна легко змінити фон. І це доволі зручно. Потім зберігаємо, ну, вже в форматі, який нам потрібен. І далі користуємось. Тобто прозорий фон нам дає певні переваги. Зберігаємо в, в P N G форматі.